Apathy is one of those mental states that can be very debilitating. You really don't care about anything. You can become apathetic as a result of depression, schizophrenia, neurologic disorders like stroke, traumatic brain injury, Parkinson's disease, and dementias like Alzheimer's.
The number you have dialed has been changed. The new number is...
Another thing that can cause apathy is antidepressant medication.
Please note, the new number is...
But the full experience of apathy also involves just being in this place of just existing.
Апатія. Це тяжкий стан млявості, байдужості, відсутності сил і мотивації. Втрата інтересу до хобі та речей, які раніше радували та здавались важливими. І все тисне на тебе, всі стіни на тебе, наче, не знаю, насуваються, наче вони тебе зараз задавлять. Нереалізованість, незадоволеність власними досягненнями, розставання з коханою людиною або з тим, хто займав у житті важливу роль, емоційне вигорання та ігнорування бажань.
You don't feel like yourself. You can't get engaged in things like you used to. And it may cause problems in relationships because you emotionally detach from people around you.
Почни писати. Мені це порадили ще в університеті, коли я себе дуже сильно грузила всім, чим тільки можна. Наче всі проблеми – це кінець світу. Та візьміть аркуш паперу та випишіть туди все, все, чим ви незадоволені, увесь негатив, усі думки, які вас турбують. Абсолютно все, що крутиться у вас в голові двадцять чотири на сім. Видихнула. І потім рву його з тим, що я почуваю, коли про то думаю. Там злість, сльози, тривога. Я просто це рву, аби більше це не відчувати. Дійсно, наче мені взяли і з душі дістали камінь та викинули його. Уяви та відчуй. Знаєте, ми всі е, мріємо. Мріємо про круте життя, про те, що ми колись прокинемося, і в нас взагалі не буде проблем, і все буде просто в ажурі, круто, класно, але так не буде ніколи. Але важливо мріяти, важливо уявляти то та відчувати. Медитації.
У кожного, мені здається, для медитації своя формула. Комусь потрібно лягти, аби повністю розслабити своє тіло. А комусь треба сісти. Я лягаю і повністю розслабляю своє тіло під звуки чаш. Релаксація така, аби повністю е, розслабляти своє тіло. І знаєте, просто відключитись від усього світу, якісь думки прийняти та просто видихнути, відпочити нарешті, відпочити. Зроби практики планування. Я просто раджу вам зробити такі практики, як піраміда Маслоу та колесо балансу. Почни робити.